Привіт! Мене звати Павло. Ви на каналі Onlink. Сьогодні у мене на огляді одна з найбюджетніших поворотних камер від світового бренду компанії Hikvision. Ця камера об'єднала в собі всі найголовніші функції системи відеоспостереження, тобто запис на карту, найсучасніший кодек стиснення для економії місця на карті, високу чутливість, гарну розподільчу здатність до 4 мегапікселя, інфрачервону підсвітку, LED-підсвітку, також звук і тому подібні речі. Але ця камера не має Wi-Fi, і сьогодні ми поговоримо, наскільки це прям критично і чи взагалі Wi-Fi такий корисний. Сьогодні ми поговоримо саме про цільове її використання в умовах бойових дій. Тому що цю камеру вже декілька разів купували у нас військові, камера достатньо нова, тому що вона не так давно з'явилася на ринку України. І ця камера має якраз таки оці переваги, про які я кажу. Вона має PoE, тобто подачу живлення інформації по вітій парі, тобто за допомогою просто інтернет-дроту. Це дозволить встановити камеру, підключити по Ethernet, використовуючи PoE інжектор, можна підключити планшет або комп'ютер, і при цьому нам не потрібно буде використовувати Wi-Fi. Сьогодні я покажу саме, як це зробити. Також в комплекті йде блок живлення 12 вольт, тобто можна поставити на 12 вольт, можна взагалі встановити автомобільний або будь-який інший акумулятор, і вона буде працювати тільки від акумулятора. При цьому споживання в неї невелике, до 6-8 Вт, якщо ми не використовуємо поворотний механізм. Та й поворотний механізм, в принципі, бере на себе небагато, тому що повертаємо ж ми нею не постійно. Можна керувати за допомогою комп'ютера абсолютно без інтернету, що дозволить моніторити всю ситуацію, яка відбувається перед самою відеокамерою, віднести її на велику відстань. Вона легка, пластикова, в неї цільний кронштейн, тобто вона не має якихось зйомних кріплень, зрозуміла, міцна в скобках, тому що ми розуміємо, при яких умовах інколи приходиться використовувати систему відеоспостереження, але я хочу сказати, що і пластик, і метал, і силумін буде однаково себе почувати. Головне – погодні умови, ну і в принципі, якщо буде, наприклад, застосована до неї сила, то, звісно, можна буде поламати. Що йде в комплекті? Блок живлення 12 вольт є в комплектації. Також є ковпачок герметичний для герметизування RJ45 підключені, є дюбеля для фіксації, є трафарет для того, щоб відмітити, де її фіксувати і як, щоб, наприклад, вона висіла рівно, якщо ми кажемо про звичайну, наприклад, будинок або офіс, або, наприклад, якесь виробництво, склад, гараж. Є ключ для того, щоб встановити microSD в саму відеокамеру, є інструкція і гарантійний талон. Давайте тепер будемо її підключати, і я продемонструю, як вона працює. Також бонусом в кінці відео обов'язково додивіться, я підключу її до мобільного телефону, продемонструю, як вона працює, якщо ви хочете використовувати її, наприклад, у себе на гаражі або тому подібному Якійсь будівлі, для того, щоб просто фіксувати, що відбувається перед самою камерою. Що хочу сказати, взагалі поворотні камери тема така достатньо скрупульозна, тому що багато моїх клієнтів часто просять саме поворотню відеокамеру або встановити, або купити. І я їм пояснюю, що для того, щоб встановлювати поворотню камеру, повинні бути певні умови. Тому якби і просто встановити поворотню камеру для будинку, наприклад, щоб вона дивилася на там 100 градусів, немає інколи сенсу, тому що повертати ми будемо не завжди, інколи. А цю камеру краще використовувати як оглядову, дивитися, наприклад, за тваринами, за дітьми, якщо там ми кудись поїхали, і у нас, наприклад, там дитина вийшла у двір, щось там робить або грається, літо, зима і тому подібне. Тобто не, наприклад, не на виробництвах, тому що на виробництвах краще використовувати або більш великі поворотні камери, або все-таки фіксовані, тому що мінуси і плюси поворотних фіксованих камер, якщо комусь цікаво послухати, пишіть, ми обов'язково знімемо окреме відео. Про це прям окрема тема для розмови, але переважно рекомендую клієнтам брати фіксовані камери для того, щоб ми випадково їх не перекрутили і не направили в інший бік, і, наприклад, щось не трапилось. Ну що, давайте підключати. Раджу використовувати MMS 4200 заздалегідь скачану, і там вже тоді в бойових, ну, тобто, да, в бойових умовах можна буде спокійно працювати. Я якраз і не використовую браузер, тому що в браузері вона не буде відображатися, а я використовую саме програму AVMS 4200, яку можна скачати і на Apple, і на Windows, тобто без проблем. Запускаємо програму. В заводських налаштуваннях камера має таку IP-адресу 192.168.1.64. Нам потрібно для цього налаштувати нашу підмережу. Заходимо у мережу, заходимо у налаштування мережі TCP/IP, встановити вручну, і тут вказуємо адресу будь-яку, головне, щоб не 1.64. Можна 192.168.1 обов'язково, а далі ми можемо там 10, 20, 30. Тобто у нас повинно співпадати 192.168.1. Ну, а далі вже можна обрати будь-який символ. Так, тепер бачимо, що камера у нас є. Видалю схожу IP-адресу. Спочатку треба її активувати. Вона у нас не активована. Натискаємо «Активувати».
Так, тепер додаємо. Як ви бачите, в мене інтернету немає. Давайте вам продемонструю, що в мене абсолютно нічого не працює з інтернету. Тобто, як ви бачите, немає інтернет-з'єднання. Повертаємось, дивимось. Так. Додати камеру. Є. Все, камеру додали. Тепер переходимо до перегляду. Натискаємо на перегляд. Обираємо одне вікно. Є. Тепер давайте активуємо функцію PTZ. Будь ласка, без проблем. Все працює. Все. Ось таким чином ми налаштували камеру, можемо її використовувати абсолютно без інтернету, подавши інформацію і живлення на саму відеокамеру. Все, як ви бачите, інтернету в мене немає. Я не користуюсь ніяким інтернет-з'єднанням, не Wi-Fi, нічим. Хто хоче підключити до інтернету, будь ласка, без проблем. Підключаємо до Starlink, підключаємо так само ноутбук до Starlink або телефон. Якщо ви хочете підключити до планшету, використовуємо ось такі перехідні модулі, які дозволяють підключити і налаштувати мережу, і можемо працювати з цією камерою. Тепер давайте підключимо її до інтернету і вже підключимо до телефону для того, щоб продемонструвати, як вона працює, якщо ми будемо її встановлювати просто на звичайному об'єкті, а не використовувати в умовах бойових дій. Подали живлення і інформацію за допомогою з'єднання PoE, тобто у мене немає більше підключення 12 вольт, як ви бачите, тобто подано, в принципі, тільки ось 12 вольт у нас залишилося, підключив повністю без блоку живлення. Тепер нам необхідно підключитися, точніше нашу мережу поміняти на мережу на камері, поміняти на ту, яка у нас від нашого роутера. Беремо для цього програму SDP Tools, запускаємо.
Бачимо, у нас камера є. І тепер нам потрібно подивитися, яка у нас підмережа. Це для того, щоб наша камера працювала на нашому роутері. У нас підмережа 100. Окей. Все. Тепер нам тут потрібно активувати DHCP і можемо активувати, наприклад, Hik-Connect. Для цього нам потрібно ввести код верифікації. Це я зроблю потім. Він вказаний на самій камері. Вводимо пароль від нашої камери. Бо якщо цього ви не зробите, то ваша камера залишиться під IP-адресу 192.168.1.64 і все, ви таким чином до камери не достукаєтесь. Нам потрібно поміняти підмережу, щоб на неї потрапити. Все, тепер моя камера має IP-адресу 173. Переходимо у браузер, вводимо 192.168.100.73 і можемо користуватися. Вводимо так само пароль є, зберігати нам не треба. Ось що я казав, що у нас, як ви бачите, помилка перегляду. Нам потрібно завантажити плагіни для того, щоб був перегляд. Можемо також і включити наразі нашу вже платформу, тобто для того, щоб користуватися з мобільного телефону. Вводимо код перевірки, такий самий, як пароль. Ну, це я так ввожу. Або якщо вам не пропонує ввести самостійно, то, тобто створити, то тоді він вказаний на самій відеокамері. Відсканували QR-код, натискаємо «Додати», вводимо код підтвердження. Є. Пропустити, натискаємо ОК. Все. Камера у нас працює, є картинка, можемо керувати, тобто зум у нас також працює, як ви бачите.
Це для звичайного перегляду, наприклад, якщо ми встановимо таку камеру десь біля нашого будинку, то супер, можемо користуватися. Як ви бачите, ця камера підходить для різних умов, тобто і для військових, і для звичайного, наприклад, встановлення можна без проблем користуватися. Також можемо зайти в налаштування, переглянути додаткове налаштування, видиме світло можна включити, можна виключити, тобто без проблем можна налаштовувати і тут кольорове нічне зображення також тут присутнє, тобто камера, якщо буде включатися кольорове світло, камера буде працювати, реагувати. Дякую за перегляд. Спробував швидко пояснити, як зміг, функціонал цієї камери. Військовим ця камера сподобалась за рахунок того, що вона абсолютно не має Wi-Fi і її можна використовувати у бойових умовах і не видавати позиції. Також, підключивши до комп'ютера, як ви бачите, можна користуватися без інтернету, за допомогою інтернету можна користуватися на телефоні. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть всі ваші запитання в коментарях і, як я вам вже і казав, наші підписники отримають спеціальні ціни на придбання систем безпеки у нашому інтернет-магазині. Всім дякую, пока.